Виступаючи з трибуни Генеральної асамблеї ООН, всі говорили про те, що як ми збираємося далі вирішувати наші проблеми, коли першою, першим питанням, яке постало зараз, це дотримання норм міжнародного права. Я хочу, щоб ми чудово знали, що оця путінська зараза, це вона ці роки робила все, щоб зруйнувати це міжнародне право, щоб зруйнувати міжнародні організації, які забезпечують реалізацію оцих елементарних правил життя світового співтовариства. Так, ви скажете, що вони такі-сякі, так, вони недосконалі. Але коли ви виходите грати в футбол, волейбол, баскетбол, і у вас немає правил, ви не дотримуєтесь ніяких правил, ні ваш партнер, ні ваш по змаганню противник не дотримується ніяких правил, ви не зможете грати, ви не зможете жити, ми не зможемо грати, ми не зможемо жити. Тому завдання номер один світового співтовариства – покарати Кремль за його злочини, відновити дію норм міжнародного права, відновити дію міжнародних організацій, які забезпечені реалізовувати норму міжнародного права, створити організації в безпековому секторі, тому що вже очевидно, що ні О Б С Є, ні Організація Об'єднаних Націй не справилися з оцим ключовим моментом реалізації своїх функцій, це питання безпеки. Немає безпеки, не буде дотримання правил, людство не в змозі буде вирішити ні питання голоду, ні питання енергетичної кризи, ні питання інших гуманітарних проблем. Я вже не кажу про проблематику кліматичної кризи, яка, як сказав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, сьогоднішнє найжаркіше літо в Європі цьогорічне може стати найпрохолоднішим літом за наступні п'ять років. Тож давайте розуміти, що ми обрали з вами шлях до цивілізованого людства. І нам треба все зробити для того, щоб разом з цим цивілізованим людством побороти зло, відновити свою державу, відновити благополуччя громадян у своїй державі разом з усім цивілізованим людством.